В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Коломиї забили до смерті 50-річного чоловіка. Аварії сталися в Угринівській громаді та на Косівщині. ДТП на Калущині: травмована неповнолітня пасажирка скутера та велосипедистка. Нетверезий водій намагався дати хабар поліцейським – 1000 польських злотих. 25-річний коломиянин в одному із сіл району орендував будинок. Що він там вирощував? Дивіться у програмі. Днями надійшло повідомлення на службу 102 від 58-річного мешканця Коломиї про те, що в його оселі помер 50-річний приятель, з яким вони споживали спиртні напої. На місце одразу була скерована слідчо-оперативна група. Поліцейські Коломийського райвідділу призначили судово-медичну експертизу. Відтак встановили, що чоловік помер від численних тілесних ушкоджень та внутрішньої крововтрати. Надалі правоохоронці з'ясували, що напередодні в оселі заявника відбувся конфлікт між потерпілим та мешканцями Коломийської територіальної громади, молодикам 25 та 27 років. Під час конфлікту молодики умисно завдали 50-річному мешканцеві Коломиї тілесних ушкоджень. Опісля покинули місце злочину. Потерпілий за деякий час помер. Поліцейські оперативно встановили місце перебування фігурантів, обох затримали, їм оголосили підозри. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. 15 червня надійшло повідомлення на лінію 102 про дорожньо-транспортну пригоду у селі Угринів. Водій легковика «Шкода Фабія» 45-го року народження, місцевий мешканець, рухався ділянкою автодороги Н-09 сполучення Мукачево-Львів. Керманич на регульованому перехресті проявив неуважність під час виконання маневру повороту та не надав перевагу у русі зустрічному скутеру. Як результат, водій допустив зіткнення із транспортним засобом. Останнім керував 15-річний місцевий мешканець. Внаслідок ДТП скутерист та його пасажир 2009 року народження, мешканець Угринова, отримали травми. Обидва потерпілих госпіталізовані до лікарні. Керманича «Шкоди» перевірили на факт вживання алкоголю. Результат тверезий. Наступна ДТП сталася цього ж дня у селі Пістинь, що в Косівському районі. Поліцейські встановили, що 23-річний водій «Нісан Терано», мешканець району, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на двох пішоходів. Одна із пішоходів переходила дорогу. Водій різко загальмував, унаслідок чого автівка з'їхала праворуч. Відтак керманич здійснив наїзд на пішохода та на іншу жінку, яка стояла на узбіччі. В результаті ДТП потерпілих доставили до медичного закладу. Йдеться про двох мешканок села Пістинь 57-го та 35-го років народжень. Водій тверезий, в обох випадках слідчі розпочали розслідування.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на Калущині. 13-річний скутерист, місцевий мешканець, проявив неуважність, не надав перевагу в русі автомобілю «Шевроле Нива», в результаті чого відбулось зіткнення. Останнім керував 33-річний мешканець Перегінської територіальної громади. Він рухався головною дорогою. В результаті зіткнення скутер відкинуло в бік велосипедистки, яка рухалась узбіччям дороги. Внаслідок аварії 13-річну пасажирку скутера та жінку-велосипедистку з травмами госпіталізували до лікарні. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження. Минулих вихідних співробітники Долинської поліції зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль «Шкода Октавія». За кермом перебував мешканець Княжолуків. У ході спілкування з 40-річним водієм поліцейські помітили, що він має ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці запропонували порушникові пройти огляд у встановленому законом порядку на стан сп'яніння, проте він відмовився. Натомість порушник запропонував поліцейським відкупні у 1000 польських злотих за непритягнення до відповідальності. Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за такі дії, проте попередження він проігнорував та поклав хабар в салон службового автомобіля гроші. Факт корупційного діяння задокументувала слідчо-оперативна група спільно з працівниками Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки НПУ, яку викликали на місце події поліцейські. Слідство розпочало кримінальне провадження. За таке правопорушення чоловікові загрожує максимальне покарання до 4 років позбавлення волі. Окрім того, за керування транспортним засобом у стані сп'яніння на водія склали протокол. Нелегальний посів нарковмісних рослин в орендованому будинку виявили поліцейські на Коломийщині. 25-річний коломиянин в одному із сіл району орендував нежитловий будинок, де обладнав спеціальний бокс, облаштований вентиляційними системами, обігрівачами, спеціальним освітленням та теплоізоляторами. В одному боксі фігурант висадив рослини коноплі. Під час огляду приміщення поліцейські вилучили низку речових доказів, подрібнену речовину, схожу на канабіс, рослини коноплі, а також прилади для подрібнення та викурювання наркотичних речовин, мобільні телефони, чорнові записи тощо. Всі речові докази скерували для експертного дослідження. Окрім того, поліцейські з'ясували, що фігурант займався збутом наркотичних речовин на території Коломийщини. Фігуранта слідчі затримали. Наразі правоохоронці встановлюють спільників, причетних до незаконної діяльності фігуранта. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось! Будьте обережними.